Якщо ви живете в Меніфі, штат Каліфорнія, і сьогодні ввечері у ваші двері постукали, не відкривайте їх. Що ще важливіше, не залишайте нікого в будинку без нагляду. Візьміть телефон, викличте поліцію і тримайтеся разом. Я розповідаю це, сидячи в кімнаті для допитів у поліцейському відділку, як попередження, аби те, що сталося зі мною минулої ночі, не сталося з вами сьогодні. Я жив сам у передмісті, гарний маленький район, таке місце, де діти граються на вулиці, а батьки пораються на подвір'ї, коли ви приїжджаєте до свого будинку. Саме так почався минулий вечір. Ми з моєю подругою під'їхали до будинку і вийшли з машини. Ми помахали дітям і по-дружньому поговорили з місіс Руб, що жила по сусідству. Саме таким я завжди уявляв собі життя. І в 20 років я не міг повірити, що це вже сталося зі мною. Ми зайшли всередину і почали наш вечір. Ми приготували вечерю, ми любимо готувати разом, це як медитація. Приготування їжі у приємній компанії дуже розслаблює. Ми поїли, подивилися телевізор внизу, звичайний вечір. Коли настав час підніматися нагору, подруга почала робити свою нічну рутину, яку дівчата завжди роблять у ванній, а я просто лежав у ліжку, дивлячись щось на Ютуб. З вентилятором, що працював, і водою, що текла з ванної кімнати, я майже не чув її. Але я почув дивний стукіт. Простягнув руку і вимкнув вентилятор. Я зачекав якусь мить, прослухаючись. Стукіт повторився. «Чорт забирай», – подумав я. Я поклав телефон на тумбочку і встав. Коли я виходив з кімнати, я чув, як моя дівчина почала щось говорити, але я хотів спочатку позбутися того, хто стояв за дверима. Я спустився сходами трохи роздратований, думаючи, що якщо це ще один продавець, який намагається продати мені засіб для миття скла, у мене буде істерика. Я застебнув блискавку на куртці, увімкнувши світло біля вхідних дверей. Я подивився у вічко, але там була непроглядна темрява. Я увімкнув зовнішнє світло, але це ситуацію не покращило. Я подумав, що лампочка знову перегоріла, оскільки у мене вже були проблеми з нею раніше. Неохоче я повернув засув і відчинив двері.
Нічого, нікого не було. Я висунув голову, аби роззирнутися. Двір і під'їзна дорога були порожні. Озираючись назад, я зрозумів, що наробив стільки жахливих помилок. Я вийшов на привітальний килимок. Вулиці були порожніми і тихими, за винятком гудіння вуличних ліхтарів. Я усміхнувся і вирішив, що це діти просто намагаються пожартувати. Я й сам був таким у дитинстві. Тож я розвернувся і пішов назад до будинку. Після того, як я знову замкнув двері і попрямував назад до сходів, мене почало мучити неприємне відчуття. Щось було не так у моєму шлунку, і я знав, що тільки одна річ може заспокоїти його – їжа. Я пройшов коридором на кухню і увімкнув світло. Відкривши холодильник, я почав шукати на полицях щось швидке і легке, аби перекусити. Я зупинився на одному з тих вафельних батончиків з арахісовим маслом і шоколадом, які можна купити в місцевих магазинах. Стоячи там біля холодильника, я краєм ока помітив щось дивне. Вікно над кухонною раковиною було відчинене. Я ніколи не відчиняв це вікно за весь час, що жив тут. Я замислився, намагаючись згадати, коли це могло статися, а потім згадав слова своєї подруги про те, що їй було дуже спекотно, коли вона мила посуд. Вона, мабуть, і відкрила його, аби спробувати охолодитися. Я підійшов і зачинив його, і нарешті повернувся нагору. Я повернувся до спальні, а вода все ще текла. Я підійшов до входу у ванну кімнату і вже почав було йти, але зупинився. Щось тут мені здалося дивним. Ванна кімната була порожня. Вода продовжувала литися з крана, пара здіймалася вгору, чіпляючись за дзеркало. Я закрутив кран і обернувся, аби оглянути кімнату, але дівчини там не було. «Амандо», – покликав я. Ніхто не відповів. Я пішов до гардеробної. Нічого. Я почав виходити з кімнати, але знову щось привернуло мою увагу. Я подивився на тумбочку, і на книжці лежав аркуш паперу. Він був складений навпіл і встановлений, що робило його схожим на маленький намет. Я простягнув руку і взяв його. Перше, що я побачив, була кров. Це був кривавий відбиток пальця на кутку паперу. Моє серце почало калататися, як скажене. Нарешті мій мозок дозволив моїм очам прочитати, що там було написано. Вона в будинку.
Знайди її. Я читав ці слова знову і знову. Я знову оглянув кімнату, сподіваючись побачити Аманду, яка ховається в кутку і хихикає так, ніби їй вдалося провернути дивовижний розіграш. Але кімната була порожня. Я обійшов її, заглядаючи за стільці, у душ, в шафу. Я подивився на ліжко і знову відчув себе шестирічним, коли повільно опустився на коліна, аби зазирнути під нього. Мої руки, очевидно, спітніли, тому що вони постійно ковзали по паркетній підлозі. Я нахилився і підняв кут простирадла. Нічого. Лише кілька пилинок і стара пара черевиків, які я вже збирався викинути. Я підвівся і почав хвилюватися. Мій розум не знав, чи це був жарт, чи я повинен був забути тривогу. «Амандо!» Я крикнув. «Це вже не смішно. Просто виходь!» У відповідь тиша. «Слухай, я справді наляканий, тож припини це, будь ласка». Я вийшов в коридор на горі і швидко пройшов через усі кімнати. Спальня для гостей. Порожньо. Тренажерний зал. Також порожньо. Інша ванна кімната на горі. Нічого. Я побіг вниз і там все також обшукав. Це було так, ніби вона просто зникла. І все, що залишилося, це ця записка. І я подумав, що єдине, що залишається, це викликати поліцію. Тож я побіг нагору, назад і в спальню. Кран у ванній, мабуть, протікав, тому що коли я увійшов, я почув, як краплі води падають на дно ванної. Я підійшов до комода, аби взяти свій телефон, але його там не було. Не було там ні ключів, ні гаманця. І я повернувся і подивився на тумбочку. Там теж нічого не було. Я схопив свої джинси, які були вдягнені того дня, і перевірив кишені. Порожньо. Я зі злості кинув джинси на підлогу. Якусь мить я стояв там, не маючи жодного уявлення, що мені робити. Із ванної кімнати долунали звуки. І я чув, як крапля за краплею падають вниз на дно раковини. Я увірвався до ванної кімнати і крутнув ручку, але цей дратуючий звук так і не припинився. Я спробував сильніше закрутити кран, але раптом помітив дещо дивне. У раковині не було води, а краплі продовжували падати з глухим стуком.
Я повільно повернувся до спальні. Я рухався, намагаючись визначити, звідки йде звук. Коли я наблизився до ліжка, він став голоснішим. Я знову повільно опустився на коліна і нахилився до ліжка. Моя рука повільно потягнулася до простирадла і підняла його. З кожною краплею моє серце калатало все швидше і швидше. Я опустив голову і зазирнув під ліжко. І тоді я побачив те, що надосі закарбувалося в моїй пам'яті. Невелика калюжа або червона пляма приблизно в метрі переді мною. Зверху капало ще більше. Я скочив на ноги і стягнув простирадло з ліжка. Я просунув руки між матрасом і пружинним блоком, і після хвилини вагань підкинув матрац догори з усієї сили. Моє дихання миттєво перехопило. Я не міг осягнути те, що було переді мною. Мій розум дозволяв мені обробляти зображення лише по частинах зараз. Спочатку я просто побачив свій пружинний блок, що був всередині каркасу ліжка. Потім я побачив, що посередині пружини був величезний розрив, а потім я побачив Аманду всередині матрацу. Її прекрасне обличчя визирало з розриву, потім була її шия, уся червона від крові, і останнє, що дозволив мені побачити мій розум, вона була прямо в центрі, лежала на животі ще одна записка. Я не міг поворухнутися. Сльози безконтрольно текли по моєму обличчю, але я не видав жодного звуку. Мої руки почали несамовито трястися. Я простягнув руку і потягнув тіло Аманди вгору. Моя подруга, моє життя. Я обхопив її руками і почав кричати. Записка зісковзнула з неї, вдарившись об підлогу. Моя рука повільно опустилася до записки. Тепер я ледве міг зігнути пальці. Мені якось вдалося схопити записку і піднести її до очей. Мій зір був повністю затуманений сльозами. Я витер сльози рукавом куртки і подивився на записку. Там знову був кривавий відбиток пальця, але на цей раз він міг бути моїм. Усе в тумані від тих моментів, але слова, слова назавжди закарбувалися в моїй пам'яті. Саме через них я зараз сиджу тут. Саме через них я вибіг з дому з криками про допомогу. В записці було написано невідомим мені карявим почерком. Я назавжди залишусь в будинку. Тобі мене ніколи не знайти.